Всім привіт! Ви на каналі Pi Any Books. Я згадала, що влітку у мене було відео про ті книги, які виявились найгіршими для мене за перші шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року. І я подумала, так а чому не зробити другу частину? Тим паче, що тексти для цієї другої частини теж є. Незважаючи на те, що ці книги мені не сподобались, я впевнена, що інші читачі знайшли в них щось цікаве, щось таке, що залишило приємні враження після читання. На щастя, у моєму списку поганих для мене книг не так то й багато. З усього прочитаного за попередній рік до списку найкращих потрапило аж дванадцять книг. Я вважаю, що це гарний результат. Про ці круті тексти я вже розказала в попередньому відео. Перегляньте, якщо ще не встигли. Так от, з загальної кількості прочитаного, звісно, були й інші захоплюючі книжки, які я вподобала, просто вони не увійшли в топ of the top, best of the best. Без розчарувань також не обійшлось. Чи я вважаю, що це погано? Аж ніяк. Я не вірю, що існує універсальна книжка, яка сподобається усім людям на світі. Тому це нормально читати і розуміти, що тобі, як читачу, подобається, а що ні. Та якщо хтось, як я зараз, каже про ту чи іншу книгу, що вона не потрапила в читацький смак, від того та книга не стає гірше або ще краще, і читачі цих книжок відповідно також. Отож, не буду вже довго затягувати зі вступом, давайте переходити до списку книг. Як завжди, вмощуйтесь зручніше, беріть каву, чай і щось смачненьке. Катананхе. Софія Андрухович. Свою опінію на цей роман Андрухович я вже озвучила в окремому відгуку, який ви знайдете на моєму каналі. В мене не було захвату від книги. Це була моя перша книжка з усіх книжок Софії Андрухович. Не знаю, чи це був правильний вибір для знайомства з її творчістю, проте вже як є. Цей текст видався мені от дуже недопрацьованим, може це навіть і не краще, що він недопрацьований. І люди так відчайдушно намагаються знайти потаємні сенси в цій книжці, а мені здається, що люди вигадують самі собі набагато більше, ніж авторка безпосередньо закладала в цей роман. І, можливо, ця книжка побачила світ, тому що Андрухович це написала собі в нотатках, а потім раптом вирішила, що це має бути видано. Але навіть якщо це якийсь літературний експеримент, або це просто той текст, який Андрухович прагнула опублікувати задля вдоволення якихось внутрішніх потреб, чому і ні, звичайно. Експериментувати це добре, проте от результат далеко не завжди вдалий. Власне, як і невдалий роман Катананхе. Навряд чи я комусь можу радити цю книгу, просто не розумію для чого.
Я не розумію того ажіотажу навколо книжки. Я не розумію, чому всіх так здивувала та збурила сцена з тим оленем, про що, знову ж таки, я говорила в окремому відеовідгуку. Сюжет досить примітивний, відсилки примітивні, метафори очевидні, пропрацювання персонажів погане. Тобто весь текст достатньо ніякий, і іначе це просто якась студентська робота, яка зроблена на швидкоруч буквально в останню ніч перед здачею нікому не потрібного реферату. Звичайно, посередня книжка. Моя оцінка – один з п'яти. Те, що видно звідси. Маріана Лекі. Я настільки була розчарована цією книжкою, словами не передати. У мене були очікування, що я почитаю дуже добру історію, якусь магічну певним чином, від якої мені стане тепло та затишно. І як же я помилялась. Краще би одразу брала читати книжки Пратчетта. Зрештою, книжка «Те, що видно звідси», виявилась достатньо безглуздою та паршиво написаною. Всі описані в книзі ситуації мали бути забавними? Певно, задум був такий, але мені не було весело. Мені здавалось, це дійство в книзі вимушено дурним. Є моменти, які навмисно написані так, щоб раптом вистрибнути ні звідки і пробити читача на плач. Терпіти такого не можу в книгах. Всі герої достатньо дурнуваті і не розкриті повноцінно, скомкані, занадто фальшиві. Історія дуже передбачувана, основні ідеї примітивні, стиль написання тексту досить пересічний і неблискучий. Деякі описи і дії персонажів настільки тупі, що я просто не могла повірити в те, що написано. Так лінуватися та халтурити ще треба вміти. Для мене в книзі немає нічого магічного, нічого милого. І чому, знову ж таки, резонанс навколо цієї книжки, для мене це незрозуміло. Історія до болю тривіальна. Є чомусь романтизація нездорових стосунків і токсичності, навіть певного психологічного насилля. Також є романтизація поганої комунікації між людьми. Бо як же то миленько, коли він про щось загадково мовчить, не договорює, а інша героїня має магічним чином про щось там здогадатись, прочитати його думки. Йой, най буде. Я думаю, що ви всі вже неодноразово чули анотацію цієї книжки і про того злощасного окапі. Так, а що окапі? Ця тварина глобально ні на що не впливає. Це безглуздий образ задля нічого. Ці всі сни не створюють ані навантаження на сюжет, немає логічної розв'язки, немає символізму, який би впливав на героїв або на їхні долі. Був один момент, коли авторка згадала про окапі і така: так, точно, тут має бути драма, бо просто тому що. І взагалі не важливо, що цей сюжетний хід максимально безглуздий. Але нічого, ми все виправдаємо магічністю моменту.
Мені було до огиди сумно після прочитання книжки, от настільки мені текст не сподобався. Мабуть, я просто знову наслухалась тих схвальних відгуків інших. Єдиний плюс для мене – книга дуже швидко читається, якраз таки через велику кількість однотипних діалогів та примітивних описів, які радше нагадують цитати про не таких, як всі, загадкових людей. Намагатися скопіювати стиль Маркеса з додаванням начебто атмосфери фільмів Веса Андерсона – це не магічний реалізм, а пародія. Після прочитання книги «Те, що видно звідси», я не згодна з порівняннями книги Лекі з фільмами Веса Андерсона. Навіть незважаючи на те, що фільми спершу ми сприймаємо візуально, картинкою, а роботи Андерсона дійсно гарні, інколи там сюжет менш виражений, акцент саме на візуальну складову. Але тим не менш, сюжет його фільмів я пам'ятаю і можу переказати. У фільмах Андерсона змальовані самобутні герої, вони гарно прописані, зі своїми характерами, мотивацією, там чітко можна їх відділити один від одного. По-перше, у книжці Лекі персонажі змішуються в якесь недолуге місиво слів і нелогічних вчинків. По-друге, тут є персонажі функції, які просто так існують і не мають жодного впливу на сюжет, на розвиток інших персонажів. Є персонажі, які побіжно згадані в тексті, щоб не зрозуміло що. Щоб додати атмосферу? Навряд чи, адже це погано прописано. Ці персонажі допомагають головним героям у розкритті власних характерів? Абсолютно ні. Також є персонажі, чомусь, які мають викликати співчуття або знову ж таки сум, сльози, але мені здалося, що це просто так-сяк ніяк пропрацьовані персонажі, які знову ж таки виконують маніпулятивну функцію з лозунгом «Давайте всі разом візьмемо і поплачемо». В цьому тексті Лекі немає ні драматизму, ні великого сенсу, адже все це написане відчувається штучно, удавано. Немає якихось переломних ситуацій, є лише передбачування. Ця книжка просто зібрання кліше. Для мене дана книга – це просто чергова популярна книжка, яка пройшла повз мій читацький смак. Знаю, для багатьох людей ця книга ледь не найкраща в житті. Так, ми всі різні, з різними смаками, це окей. Проте я ставлю два з п'яти, адже швидко прочитала, перша чверть книжки давала кволі сподівання на цікавий сюжет, але потім все пішло лише гірше. З нами житиме Еласматерій. Роман Голубовський. Спершу, прочитавши збірку «Переступи», книга, про яку я розказувала в попередній частині про найгірші книги. І от в цій збірці було оповідання Романа Голубовського, яке якраз таки мені сподобалось. Те саме оповідання, можливо, про яке ви вже багато де чули, про чоловіка, який падає з верхньої полиці потяга, а потім з ним відбуваються певні дивні події.
Оце оповідання дійсно класне, і от вже знаючи, що мені сподобалось це оповідання, тобто, хоч я трошечки надкусила творчість Голубовського, я придбала книжку «З нами житиме Еласматерій», вже збірку його оповідань. І багатенно гарних відгуків я прочитала на цю збірку. Та й почала читати. Знову те саме оповідання про чоловіка, який падає з верхньої полиці. Воно було найпершим, ми вже знаємо, класне. Потім оповідання «Завод» теж було непогане, воно мені сподобалось. На цьому все. В книзі десь двісті сторінок, і там достатньо багато оповідань, але вони виявились, ну прям кепськими. Проскакували якісь недолугі, неактуальні жарти з дев'яностих, буквально анекдоти чи що. Окей, гумор – це справа суб'єктивна. Комусь було смішно, а мені було не те, щоб не смішно. У мене був якийсь іспанський сором, наче мій дідусь напився, зняв штани і в парку кричить похабні жарти. Та й взагалі прикро, що в дві тисячі двадцять четвертому році письменник вважає, що історії, які буквально побудовані на відвертому сексизмі, це смішно. І начебто це вся така весела історія має бути загорнута в абсурдну ситуацію, але знову ж таки ні, це ні разу не смішно. Жарти про сідниці, про жіноче тіло, про жінку, яка тільки й згодиться в ліжку. Можливо, комусь це видалось навпаки якимось висміюванням, та це ж абсурд, який легко сплутати з реальністю, а іронією, щирістю. Та де там? Мені здається, що все досить очевидно, і в тексті все чорним по білому написано. Вкрай дивний гумор, який називають весело-абсурдним. Оповідання, які начебто мали би бути химерними, але вони мені здались вторинними, а не химерними. Тобто сюжети, які ми всі вже багатенно разів читали в інших книжках. Тобто новизни я не знайшла. З плюсів стиль написання досить простий. В хорошому сенсі. Тобто, на відміну від Андрухович з її дуже такими в'юнкими, складними, довгими реченнями, цей текст навпаки, напрочуд прямолінійний. Така прямолінійність, така гарна чітка структура теж плюс, я вважаю. Мова автора може бути як і вишукана, красива, метафорична поезія в прозі, а може бути навпаки, такі чіткі речення, які теж дають нам цікаву картинку, якраз таки цією своєю гостротою розуму письменника і лаконічністю. Можливо, можливо, коли-небудь я щось прочитаю наступне, що напише пан Голубовський, адже потенціал у нього є. А на даний момент можу сказати, що збірка «З нами житиме Еласматерій» настільки не моя, не мій гумор, просто абсолютно не за моїм смаком тексти. Мені було в моменті читання нудно, гірко, я обурювалась, що невже в дві тисячі двадцять четвертому році, власне, коли вийшла ця збірка, ніхто з редакторів не сказав, що, можливо, жарти, м'яко кажучи, трохи недоречні, можливо, варто переглянути деякі описи. Але ж ні, такого не сталося. Стиль написання і ті два оповідання – це єдине гарне в книзі, за що і ставлю два з п'яти.
Книжкова обитель. Домінік Фортьє. Чесно, опис книжки достатньо захопливий, а коли я почала читати книжку, це виявилось абсолютно не тим, що я очікувала. Це просто якийсь дивний неструктурований щоденник, якісь перестрибування між текстом, щось якесь все непоєднуване, беззмістовне. Отож я пам'ятаю з цієї книжки прям нічогісінько. Якісь фрагменти виринають в моїй пам'яті, що в тексті був щоденник якоїсь жінки, яка стала матір'ю, потім описи, як будується собор чи щось таке. Власне, от і все. Я просто проілюструю, що в моїй пам'яті залишилось після прочитання цієї книжки.
On a big blue day, the sun says hello. Oh, so nice to see I'm gonna block the shade. Tell the rain that I know.
От тому, без вагань, за книгу «Книжкова обитель» я ставлю один з п'яти. Машина часу. Герберт Веллс. Мені було цікаво познайомитись з якоюсь класичною науковою фантастикою. Мій вибір був «Машина часу». Направду, я вважаю, що ця книжка – це та книжка, яка не пережила випробування часом. Про що книга, спитаєте ви? Наш весь такий розумний Марті Сью відправляється в далеке майбутнє, бачить там цивілізацію, розвиток якої його розчаровує. Робить висновок, що клятий капіталізм загубить будь-яке прекрасне майбутнє. Тому, щоб дійсно жити в прекрасному майбутньому, треба будувати соціалізм, може комунізм. Всьо, кінець. А ще для мене досі залишається загадкою, чому абсолютно майже в кожній науково-фантастичній книзі завжди якась війна, якісь завоювання, знищення одних іншими. Тому що в книзі Велса головний герой відправився в майбутнє і встиг навіть там розв'язати війну і повоювати. Ви скажете, так інакше він не зміг би забрати свою викрадену машину часу. Та ні, зміг би. Ця війна прописана в книзі виключно для того, щоб показати цю запеклу боротьбу з гидким капіталістичним устроєм. Така от неприхована жирна метафора. І начебто книжка непогана, тому що достатньо революційні ідеї описано. Про машину часу, про подорожі в майбутнє, про концепцію часу. Хоча Марк Твен за шість років до машини часу вперше в літературі описав подорожі у часі. Також Веллс показує це питання класової нерівності. Так, тема класової нерівності тема завжди гостра. Проте можна написати про це більш жваво і елегантно, а не напряму вказувати читачам, хто поганий, а хто хороший. Але ж ні. Веллс обирає вказати читачу пальцем, пригрозити, що думати інакше не можна. Ідея написана, і треба думати так, як вже написано в книзі.
І це мені дуже нагадує Ребекку Кван з її моралізаторством і повчанням у її книжках, що відбиває будь-яке бажання читати всі її роботи, навіть якщо вони будуть якісь експериментальні, гра з різними жанрами і так далі. Проте прибрати лагідну китайську пропаганду і повчання з тексту – це той експеримент, на який Кван не здатна. І чесно, це просто одне з найгіршого, що може бути в книжках – змушувати читача до певної правильної думки, і правильність цієї думки визначив автор. І все. І от тобі буквально вказують, що ти, як читач, не маєш навіть права подумати інакше, якось на власний розсуд. Ні. Текст написано досить однозначно і в лоб, все на поверхні, немає ніякої можливості трактувати це іншим чином. А потім я прочитала, що Герберт Веллс в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році їздив на Росію в Москву, де брав інтерв'ю у Сталіна. Був так приємно вражений спілкуванням з великим вождем, казав, що Сталін – людина така щира, порядна, він не має нічого темного і зловісного, ну і все в такому дусі. Інтерв'ю досить комічне, демонструє зарозумілість і наївність Велса. Так, Велс був явним соціалістом і одним з найвпливовіших лівих авторів. Якраз таки цей роман «Машина часу», по суті, і є його неприхованим маніфестом класової боротьби. Двома роками раніше від Велса його добрі друзі Веби вже були в Совєтському Союзі і написали свою книгу «Радянський комунізм. Нове суспільство», яка була опублікована в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Подружжя листувалося з Велсом про свою поїздку, яка відбувалася в розпал голоду. Сідні Веб зіткнулася з реальністю голоду, про який також писав валійський журналіст Гарет Джонс. Ну і давайте не забувати про Волтера Дюранті, який взяв ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році ексклюзивне інтерв'ю у Сталіна. У тисяча дев'ятсот тридцять другому за серію репортажів Совєтського Союзу здобув престижну Пуліцерівську премію в журналістиці і наполегливо заперечував Голодомор у своїх роботах. Тобто так, в той час, як українці вмирали у мільйонних масштабах, Велс мило теревенив зі Сталіним, про те се щось інше їв бутерброди з ікрою. Бо наше світле майбутнє – то комунізм і соціалізм, еге ж. Не знаю, певно, я дійсно упереджена до цього письменника, і хто зна, може в інших книжках Велса краще написані ідеї, сюжет, немає такого відвертого бажання запихнути в читача власні переконання. Але після усієї інформації для мене зараз читати книги Велса – це над собою знущатися і навмисно псувати собі процес читання. Принаймні на зараз я не хочу читати всі інші романи Велса, якими б захопливими вони не були. За книгу «Машина часу» від мене два з п'яти.
Печера ідей. Хосе Карлос Сомоса. Скільки я наслухалась гарних відгуків про цю книжку, скільки класних відгуків на цю книжку написано на Goodreads. Люди писали, що книжка унікальна. Хосе Карлос Сомоса реконструював жанр детективу, нічого іншого вже краще не буде. І після цього тексту жоден детектив не вразить читачів. Звичайно, такі відгуки інтригують, і я вирішила, вау, цікаво звучить. От і почала я читати, і після того, як я закінчила цю книжку, моє розчарування було неабияк велике. Але давайте про все по порядку. Маємо дві сюжетні лінії в книзі. Основу сюжетної канви складають послідовні таємничі вбивства у Давній Греції. Інша, ніби побічна сюжетна лінія – історія перекладача, який працює з текстом згаданих давньогрецьких подій під назвою «Печера ідей» анонімного давньогрецького автора. Сама назва «Печера ідей» на перших же сторінках роману натякає на зв'язок з платонівською алегорією печери. Надалі герої роману часто тлумачитимуть погляди платоніків. Прочитавши сам роман, потім ще різну критику на книгу, і я зрозуміла, що за основу неприховано взятий сюжет книги Набокова «Блідий вогонь», де йдеться про ніколи не названого перекладача, який говорить лише через примітки і швидко стає одержимим своїм проєктом. Ця книга побачила світ ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Тобто книжки в загальному відрізняються лише декораціями місця і часу. Отож, з усіма тезами про новизну форми та зміни погляду на жанр детективу я погодитись не можу. Чи гарна детективна лінія? Насправді ні. Все досить очевидно та легко вгадується. Багато передбачуваних ходів та стандартних поворотів. Мабуть, для дві тисячі другого року, власне, коли було опубліковано «Печеру ідей», книга виглядала свіжо та дотепно, проте в дві тисячі двадцять четвертому році це вже не вражає. Тому детектив взагалі не спрацював для мене. Говорячи про античний текст, він достатньо занудний, багато йдеться про непотрібні буденні речі, фокус на якихось незрозумілих дрібничках, які ні на що не впливають. Ці всі описи абсолютно ніяк не наближують читача до розгадки роману, вони не дають якоїсь зачіпки для того, щоб читач безпосередньо взаємодіяв з текстом. Тобто це ніякий не інтерактив. Можливо, для людей, які дуже захоплюються культурою та історією давньої Греції, то якраз таки все, про що нудно було читати мені, а для них навпаки буде цікаво. Значна увага автора приділяється деталям побуту давніх афінян, плануванню міста, а також опису його районів, функціонування владних органів та обрядів широких афінських свят. От заради цього можна читати при бажанні.
Наступне, що мені не сподобалось, так це те, наскільки сильно письменник намагається переконати читача в тому, який він крутий, розумний і найкращий. Той перекладач, який постійно вихваляв себе через примітки, принижуючи попереднього перекладача. Та й лінія перекладача так само легко вгадується приблизно після перших п'ятдесяти сторінок книги. Коментарі подекуди якісь дуже дивні й недоречні. Коментарі заради коментаря, щоб читач начебто не втратив цю розмову з перекладачем. Хоча інколи це було дуже зайвим і направду відволікали ці примітки від сприйняття давньогрецького тексту. Роман широко посилається на платонічний ідеалізм, описує те ідеальне суспільство, яке постулював Платон. У ньому чоловіки і жінки абсолютно рівні. Насильство було викорінено, і найкращі люди керують містами. Мене дратували всі ці довгі розмови про ідеї, ідеальні справедливі закони, ідеальність держави для усіх, про те, як ми всі будемо жити в мирі, в злагоді, в найкращому світі. Але разом з тим, герої книги не втрачають можливості порозмірковувати про те, а якщо дозволити правити найкращим з найкращих, а не всьому народу, то яку ж сильну, неймовірну імперію побудувати то можна. Тим часом, коли ти живеш в країні, в якій триває понад десять років війна, ти розумієш, що ці великі філософські ідеї розбиваються об стіну, неначе маленька кришталева кулька на мільйон частинок, і це ніяк назад не склеюється. Бо це розмови, які ніколи не знайдуть практичне втілення в житті. Окрім імперії і диктатури хіба що. То дуже класно бути філософом, жити своє найкраще заможне життя на віллі біля моря, за власною печерою, пити вино, їсти сир і не замислюватись про проблеми простого люду. І ось цей дисбаланс між виголошенням цих ідей і втіленням, і тим, що вже відбувається в реальності, це прям добряче діймало. Пропрацювання Платонівської печери як ще однієї великої ідеї – це теж дуже слабо. Нам в епілозі буквально пояснюють, що філософи – це ті, хто знаходиться всередині печери, не помічаючи реального матеріального світу навколо них. Вау! Ну який же шокуючий висновок! А тож ця ідея ні разу не на поверхні. Ні. Проте ця ідея рефреном звучить крізь увесь текст. Тобто письменник переказує читачу цей міф про печеру, щоб аби було. Тому як нова або революційна ідея цей твір теж не працює. Немає в тексті чогось такого, що змушує замислитись і сперечатись з автором, ходити і розмірковувати про щось, адже все достатньо прямолінійно описано в книзі, хоч і з претензією.
А як же незграбно написана кінцівка книги? Таке враження, що цей текст вже просто набридав самому письменнику, і він вирішив на тяп-ляп хай або як, але якось закінчити, і нехай самі читачі розбираються, що це взагалі таке було. Але зрештою, в кінці, як я вже й сказала, нам дають відповідь, яка й була зрозуміла. Отож, як детектив, що з грецькою, що з перекладацькою лінією, це для мене ні. Як текст з ідеями, теж ні. Новизна в жанрі – знову ні. Хіба що непогані ось ці описи життя давніх афінян та сама атмосфера давнього світу. Але я не поціновувачка цієї атмосфери як такої. Мене це не настільки приваблює, захоплює, щоб виключно заради цього я читала подібні книжки. Книга «Печера ідей» для мене це два з п'яти. Якщо деякі з цих книжок вже стали вашими улюбленими, то розкажіть у коментарях, за що ви полюбили ці історії. Скільки людей, стільки й різних смаків. Те, що не сподобалось мені, хтось інший вподобає. Дякую за ваш перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально. Всі корисні посилання на згадані мною відео ви знайдете в закріпленому коментарі. Діліться цим відео з вашими друзями, пишіть в коментарях свої враження, те, з чим згодні або ні, або пишіть все, що захочете. Вам сподобалось моє відео? Підпишіться на мій канал, підтримайте мене і мого кота вашим лайком, коментарем. Донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.